Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, двадцять другого вересня, у понеділок, вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день і ніч. Ну, от в першій частині якраз повідомляв, бачите, в Запоріжжі дива не сталося. На жаль, під завалами виявили тіло ще одну, однієї вбитої жінки. Ну, от така навала сьогодні була на Запоріжжя. І говорив про удари у відповідь, чекаємо на інформацію з Криму, і інші удари, бо аж сто там плюс безпілотників героїчно знищували в Росії. Чим знищували, сподіваюся, що якимись дуже поважними об'єктами. Ну і я вже говорив за ситуацію в Криму в принципі, ну і інші там тимчасово окуповані території. Пам'ятаєте, Путін говорив, що в нього до десятого вересня є дедлайн, або всі отримують паспорти Росії, або буде депортація. Так от теж, от, щоб цю тему фіналізувати, фактів примусової депортації українців з тимчасово окупованих територій після дедлайну Путіна поки не зафіксовано. Ні, зафіксовані приїзди, довози, там навіть з Калмикії чи звідки везуть лікарів, бо нема кому працювати на тих територіях, так, це теж факт. А ще в березні тоді Путін підписав указ, що зобов'язує українців в окупації, які відмовилися брати російські паспорти, просто виїхати до десятого вересня, відповідно втратити все, бо то одразу все, все майно переходить а, в російську скарбницю, або врегулювати своє правове становище, або паспорт, або з пляжу, як то кажуть. Ну, поки немає згадок про примусові депортації українців без російських паспортів, проте, ну, треба, напевно, говорити, що можуть посилити реакцію, ці свої репресії в будь-який момент і українців, які, на думку окупантів, підлягають депортації, а поки не, не те, щоб не, відво, не видворяють і не відпускають, та, але можуть відправити до російських міграційних в'язниць, ну, якби за порушення паспортного режиму. Ми їх бачимо після того в найкращому випадку або на грузинському кордоні, та з відомою історією, якщо їх туди ввозять, або частина цих людей була повернута в рамках обміну, фактично в рамках повернення цивільних. Відтак, звичайно, є розуміння, що це один із шляхів для Росії наповнення фонду обміну цивільними, ви ж розумієте, тому Росія і не повертає тих цивільних, які яких вона незаконно отримує в місцях позбавлення волі, які були викрадені, ну, не більше, не менше, якраз і на початках війни, та й потім. А натомість незаконно утримуваних українських громадян з цих міграційних в'язниць Росія готова повертати. Ну от і щодо цих паспортів, ну не знаю, не хочу говорити, там я, ну, якби ми розуміємо, що є частина нашої аудиторії, яка там знаходиться. Ну, добре, будемо, не буду примушувати вас писати, бо там теж це все відслідковується, але поки, ну, дійсно, наші моніторингові відповідні інституції кажуть, що примусу поки жорсткого немає, але ми ж з вами розуміємо, що для росіян це питання часу. Ще одна глобальна історія минулого тижня, і, очевидно, воно якось буде дотягуватися вже в Нью-Йорку.
Бо не сумніваюся, що про це буде йтися. Це про гроші, які, як сказав президент Зеленський, нам необхідно. У нас потреба сто двадцять мільярдів на можливий наступний рік війни, бо саме так заявляє Нацбанк і Міністерство фінансів. І зі ста двадцяти шістдесят є, а шістдесят треба десь добирати. Ну от серед цих грошей інформація з британського уряду, який розглядає можливість фінансування нової хвилі кредитів України за рахунок а, мільярдів фунтів стерлінгів російських державних активів, заморожених в Великій Британії. Тобто міністр фінансів України Рейчел Рівс представила план, який може бути аналогічний плану, запропонованому Євросоюзом. Хоча я вже казав, що там щось починає носом крутити Макрон, але там є один нюанс, що з цими грошима не треба цього одноголосності, одностайності в прийнятті рішень, там простою більшістю, і Німеччина, наприклад, пхає за. От Британія це окремо, при тому, що от всі ці обговорення стосовно грошей Євросоюзу, це все відбулося в Копенгагені в суботу. Теж будемо чекати на результати, бо якось поки що засекретили, видно, через реакцію керівників країн, яка знову ж таки буде сконцентрована от сьогоднішнього дня у Нью-Йорку. Але пані Рівс не оголосила там конкретних деталей щодо того, як це буде працювати, але наголосила, що позики будуть відповідати міжнародному праву і не передбачатимуть постійної конфіскації російських державних активів. Хоча левова частка російських активів, я вам казав, там майже двісті мільярдів євро, якщо точно сто вісімдесят п'ять, а заморожена в бельгійському депозитарії Євроклір і близько двадцяти п'яти мільярдів зберігається в Великій Британії. От звідки ця цифра гуляє триста плюс. Ну і не забуваємо, що є Сполучені Штати. Там теж в районі десяти-дванадцяти мільярдів є, і Трамп казав, якщо Європа почне цей процес, він якби долучиться абсолютно. Так от, ці двадцять п'ять мільярдів фунтів стерлінгів будуть спрямовані на фінансування британської програми репараційних позик, яка, за словами пані міністра фінансів, буде працювати в унісон з європейською програмою. Ну і додала, що пропозиції, які розглядаються, можуть розблокувати фінансування на повну вартість активів, що зберігаються у Великій Британії. Я б ще там порадив звернути увагу на гроші від продажу Челсі Абрамовича, там в районі трьошечки гуляє мільярдів фунтів стерлінгів, то може якось там пришвидшили би цей процес, і вже було би, дивись, легше. Але нагадаю, що згідно з пропонованою схемою Євросоюзу, Брюссель видає Україні кредити, ну такі плани і така ідея, видає кредити на суму там сто сімдесят два мільярди євро, обмінявши ці грошові кошти, пов'язані з замороженими російськими активами, на безвідсоткові облігації. Тобто ЄС сподівається, що замінивши грошові кошти на боргові зобов'язання, забезпечені Євросоюзом, пропозиція дозволить уникнути звинувачення в прямому, в прямій конфіскації грошей. Ну, така якби хитра оборудка. Однак Євроклір, це приватний депозитарій, що зберігає російські активи, попередив про будь-яку політику, яка може піддати його юридичному ризику або поставити під загрозу фінансову цілісність.
Але от Британія сказала, що буде розглядати лише варіанти, які відповідають міжнародному праву і її економічною і фінансовою відповідальністю. Ну, щось приблизно таке казав Макрон, а, от, але він конкретно говорив, що будь-яка оборудка з цими грошима вже є не е, такою, яка відповідає міжнародному праву. Ну от ще раз, колотнеча буде в Нью-Йорку і, можливо, там буде якесь рішення з цього приводу. В принципі, Нью-Йорк, Штати, Європа, ми вже говорили з вами, пов'язані між собою, і от багато висловлювань по лінії Сполучених Штатів. Ну, найбільш такий спокійний до нас і плюс-мінус адекватний, це Кіт Келлог, каже, що Європа сьогодні, в принципі, краще підготовлена до самостійної роботи у сфері оборони, ніж раніше. Європейські лідери тепер розглядають Росію як екзистенційну загрозу, тоді як раніше вони повністю залежали від її газу. Ну, це було, і, на жаль, оця от генеза відбулася якраз за рахунок війни у нас. От стосунки Трампа з нинішніми лідерами, такими як Фрідріх Мерц з Німеччини чи Джорджа Мелоні з Італії, набагато кращі, ніж були з їх попередниками. Крім того, члени НАТО витрачають більше на оборону. Ну, це факт, якби їх нагадав Кіт Келлог. І це єдність зараз реальна. Нам достатньо поглянути на цю розмову з європейськими лідерами після саміту на Алясці, коли вони всі приїхали у понеділок у Вашингтон. І впродовж двадцяти чотирьох годин світові лідери відклали все, щоб бути в овальному кабінеті, щоб обговорити майбутнє Європи, виключно майбутнє Європи. А, типу, Путін неправильно це оцінив. Ну, добре, ну факт був, вони всі відклали, сіли в літаки, це ж проблем немає. Літак в нього там стоїть під парами, доїхав до аеропорту, пролетів в Штати, полетів назад. А, а, а сенс, а результат? Ми ж до сьогодні ще з вами говоримо про те, що чекаємо на підтвердження від Трампа про гарантії безпеки, про які він там на цій ж зустрічі і говорив. І от чому ця вся не, не, незрозумілість, що далі буде? Бо чинник Путіна, який абсолютно поюзав, я інакше не можу сказати, Трампа, який в свою чергу не може визначитися чи до красивих, чи до розумних. Ну а всі стоять, бо без Трампа, без Сполучених Штатів а, гарантувати щось Україні на військовому плані – це абсолютно для них фіаско. Бо навіть я вам на вихідні розповідав а, позицію Олександра Стуба, який казав, що ну окей, гарантії безпеки від нас – це по суті гарантії того, що ми готові воювати з Росією. А без Штатів хто там готовий воювати з Росією? Це ж просто Фількіна грамота буде там чергова. Ну, як би там не було, от знову ж таки Келлог заявив, що Європа повинна бути готова підтримувати Україну і без Америки в майбутньому. І сказав, от така оптимістична заява, краще бути готовим. Я не думаю, що Америка повністю виведе свої війська, але краще, щоб Європа стояла на власних ногах. На даний момент Європа майже самодостатня в підтримці військових зусиль України завдяки згуртованості, яку ми раніше не бачили. Ну, не бачили це дуже добре, і коли оці от дрони, Польща, як Трамп сказав, я, я їм допоможу, я допоможу. Да, вже він одну вже питання вирішив. Да. Я за вісім війн там кого, Албанії з Камбоджею чи Вірменів з Камбоджею не буду <laughs> нагадувати.
Але тут же двадцять чотири години, да, але виявилося складніше. А, ну, щодо спроможності Європи, просто елемент, штрих, всі ці дрони якраз і згадуємо, бо це, ну, єдиний поки що, ну, слава Богу, що єдиний, без особливих збитків, ну, якщо не вважати, що там натівська ракета загатила по житловому будинку. Ну, от ця навала, яку сьогодні розглядають, по суті, експертне середовище відзначає, що захист від дронів цих руських в Польщі був ефективним, але обійшовся понад мільярд доларів. Понад мільярд доларів оці десять дронів коштували польські П П О. По суті, через застарілі технології і застарілі протоколи НАТО. Після того, як майже два десятки російських безпілотників зайшли на територію Польщі, в Європі почали серйозно обговорювати, чи готовий альянс протистояти зростаючій загрозі. Ну от відзначають, що для Росії це був, по суті, експеримент, який виявився дешевим. Адже українські розвідники оцінюють вартість дронів «Гербер» лише в десять тисяч доларів за штуку, тоді як реакція НАТО коштувала ці сотні мільйонів. Асиметрія витрат тут не працює. Таке от експертний висновок, і відзначають, що ефективність заходу, захисту була, але ціна підходу просто страшна, що робить її неприйнятним для того, щоб регулярно використовувати. Тому і була тут польська делегація в нас. Правда, чим особливо закінчилося, ми так і не знаємо, чи будуть навчання, де будуть, ну, швидше за все, на території Польщі. Але от, знову ж таки, спеціалісти говорять, що багато оборонних технологій НАТО, вони просто не враховують на сьогоднішній день оцю загрозу дронів. Я теж з вами про це говорю, ну як вони риють там протитанкові рови, ну вже не їздять танки, вже можна подивитися на те, що відбувається в нас на полі бою. Мотоцикли їздять і дрони літають. І по дві людини вони будуть переходити кордон, щоб зайняти якусь конкретну хату і там накопичуватися. От яка сьогодні, ну я людина не військова, але ну це ж можна книжку навіть вже художню писати з використанням цих знань. От ще пояснюють, що значну частину польського кордону вже можна було б закрити дроновою стіною, багаторівневою мережею виявлення і перехоплення. Водночас зазначається, що закупівельні системи НАТО сьогодні на рівні вісімдесятих років минулого століття, тобто сучасний перехоплювач із штучним інтелектом в Європі ще не мають навіть офіційних технічних характеристик. Стандартів ще немає, хоча от е, системи там і закупівлі там роками працюють з тими виробниками. Ну і треба якось опрацювати комбінації дорогих засобів оборони, такі як, наприклад, там батареї «Петріот», ті ж самі літаки еф тридцять п'ять, з менш надійними, але дешевшими перехоплювачами дронів. За його от оцінками цього середовища, досвід України показав, що експерименти з технологіями нижчого рівня дають критично важливі дані для ефективної оборони. Ну, уявіть, щоб летіло не, там, не два, не десять, двадцять, тридцять, сорок, це значить не один, а чотири мільярди доларів, да, так би коштувало захист. Так, ну, ще один такий момент, це з нафтою. Це вчепився Трамп за нафту, яку Росія, Росія продає в Європу.
Правда, цифри такі, що за даними от Єврокомісії, закупівлі країнами Є С сирої нафти в Росії скоротилися з двадцяти семи відсотків, так було до трьох. Ну, але ці три відсотки – це Словаччина і Угорщина, плюс європейські країни також імпортують дизельне паливо з Індії і Туреччини, де, по суті, обробляється саме російська нафта. Ну, ви ж знаєте, що Україна вже сказала, що ми будемо зупиняти ці процеси, але досліджувати якби цю тему необхідно, чи будуть це робити в Європі. Але Європа повинна купувати нафту в Росії. І от Трамп каже, Мет не дозволить, щоб це тривало далі. Мет – це Меттью Вітакер, це його посол при НАТО, він просто так він спілкується. Якраз запропонував він, Трамп, Вітакеру посилити тиск на Є С, щоб примусити всі країни-члени відмовитися від купівлі російської нафти, що, на думку Трампа, має пришвидшити закінчення російсько-української війни. Ну там ж не ті обсяги, ми ж розуміємо, ми з вами якось цю розкладочку робили. Але думаю, що Трамп якраз і тисне на цю історію, щоб сказати, я зробив все, що міг, бачите, а, а вони все одно продають нафту. Ну, європейці купують нафту в Росії, цього не повинно бути, чи не так, от запитує Трамп. І після зустрічі якраз з прем'єром Стармером в Лондоні, чи під Лондоном цього четверга, Трамп заявив, що готовий посилити економічний тиск на Росію, але не тоді, коли люди, за яких я борюся, продовжують купувати нафту в Росії. Ну, якщо ці, ці три відсотка і спричинять якби підвищення вторинних санкцій, мит і тарифів, ну окей, я думаю, що тут Європа щось повинна робити із з містером Орбаном, ну при тому при всьому, що Орбан – це Трамп. <laughs> Тобто Трамп може безпосередньо, без Європи, без особливо грошей подзвонити і вирішити це питання. Було б бажання, насправді. Ну, але з цією нафтою, з трьома відсотками Є С буде виходити з власних інтересів і не збирається автоматично запроваджувати стовідсоткові мита для Індії і Китаю на прохання Трампа. Це ніхто інший, як Урсула фон дер Ляєн от заявила. Знову ж таки, ми сьогодні зранку можемо це констатувати. Євросоюз прийматиме власні рішення, і ми готуємося підписати угоду про вільну торгівлю з Індією до кінця двадцять п'ятого року. За її словами, нові торгівельні угоди зміцнюють геополітичне становище Європи і зменшують залежність від Білого дому. В цій дедалі складнішій геополітичній обстановці ми повинні зміцнювати наші партнерські відносини, засновані на спільних інтересах. Якщо вона от наводить приклад, то відносини з Індією з урахуванням зростаючої ролі країни в забезпеченні безпеки Індо-Тихоокеанського регіону, більш тісна співпраця між Є С і Індією стає як ніколи важливою, каже Урсула фон дер Ляєн. А саме тому ми оголосили про новий стратегічний порядок денний Євросоюз Індія, одним із пріоритетів якого стане зміцнення нашої взаємної оборони і безпеки. І наша нова угода про вільну торгівлю принесе користь підприємствам обох країн. Так що ніхто там особливо поратися про це над цим не буде. Я думаю, що вони ще раз про це Трампу заявлять в, в Нью-Йорку, та й якось буде так. При тому все одно те, що зараз є, воно впливає. Впливає, ну, якби не глобально, але муляє. Отак, от, напевно, це те слово, яке підходить до стану речей, наприклад, в Китаї, бо просто елементи. От Китай скасував субсидії, державні субсидії своїм держкомпаніям на купівлю міді і нікелю з Росії. Тобто проголошений владою Російської Федерації поворот на схід зробив російських виробників сировини вкрай залежними від бажань Китаю. І зараз Пекін скасовує цю субсидію на нікель і мідь, і хоча це зробить російський метал менш привабливим для китайських покупців, але у експортерів вибір невеликий, тобто Росія буде змушена пропонувати знижки, бо інакше якби підприємства підуть в іншу сторону. Китай призупинив неофіційне субсидування імпорту міді і нікелю з Росії, Ірану і Монголії. А при тому на останніх тендерах, за словами от обізнаних людей, субсидії не застосовувалися, що може зробити російські метали неконкурентно спроможними. Досі впродовж багатьох років китайські державні, саме державні підприємства могли отримувати знижку на закупівлю міді і нікелю а, у вигляді фіксованої суми або невеликого відсотку від вартості металу, залежно від ринкових умов, і типу держбюджетом це все покривалося. Но причини насправді ну, от офіційно не повідомляються, але видно, що росіяни сильно наростили поставки до Китаю. За п'ять місяців цього року продажі міді зросли на шістдесят шість відсотків, нікелю фактично вдвічі. Ну і в результаті різних санкцій, торгових обмежень, запроваджених західними країнами щодо Росії, їх компанії російські більше не можуть поставляти метали на лондонську біржу металів, там на Чикагську товарну біржу. Ну і скасування субсидій навряд чи підірве продажі російських компаній в такому великому об'ємному вираженні з огляду на їх залежність від китайських покупців. Але, але може скластися ситуація, от як з продажем нафти, оскільки західні країни від неї відмовилися і практично єдиними імпортерами стали Китай і Індія, російським компаніям доведеться продавати цю сировину із значною знижкою. Ну і якщо ми говоримо про санкції, то є варіанти, які там тиснуть на росіян, а є варіанти, які вони обходять. Це теж я зараз заберу трошки вашого часу, але так просто, щоб ми зрозуміли картинку, над якою, от бачите, сьогодні починають активно битися і європейці, американці, британці, бо мова пішла про гроші. От фізично про гроші, про гроші в їх бюджетуванні, і бачите, вже вони свої скарбниці закривають, ну, для війни, для нас закривають, і тому ці розмови про заморожені російські активи. В свою чергу, Росія, яка перебуває під санкціями від початку повномасштабного вторгнення, так, але Захід зараз намагається обмежити доходи Росії від продажу нафти, однак. Однак в реаліях Росія знайшла спосіб отримати прибутки, незважаючи на обмеження цін і, по суті, імпортні обмеження самої сировини. Але якщо подивитися, як Росія уникає санкцій і продовжує заробляти, то ми з вами виходимо на що? На величезний флот із старих суден з нечіткою власністю і таємно ну, цими таємними маршрутами, які перевозять паливо на віддалені ринки. Ну от якраз очевидним стає розширення тіньового флоту, серйозні потенційні довготривалі наслідки цього. Ну, по-перше, старі судна становлять серйозну загрозу для навколишнього середовища, і ця тенденція створила величезну нелегальну економіку морських перевезень, яке відбувається і працює якраз на очах усього світу. До того ж, на думку деяких експертів, вона може вижити і після війни, і відкрити шлях для країн, які продовжують обходити існуючий порядок, зокрема з Росією і Іраном в якості перевізників і з Китаєм і Індією в якості клієнтів. Багато хто хоче зробити найпростішу частину, це накласти санкції, але насправді створюється тут ще більша проблема, знову ж таки, як експерти ринку говорять, бо санкції не виводять сам бізнес з бізнесу. Вони просто виводять їх з легального бізнесу, ці от бізнес-сірухи. Ну от, в принципі, можна дивитися на дані дослідницьких компаній, які от вивчають ситуацію з флотом, і з нафтою. Так от ці дані свідчать про те, що тіньовий флот зараз становить близько сімнадцять відсотків від усіх нафтових танкерів, що курсують океаном. За оцінками от спеціалістів, на початку цього року цей флот налічував дев'ятсот сорок суден, дев'ятсот сорок, що на сорок п'ять відсотків більше, ніж рік тому. От розумієте, яка машинерія, дев'ятсот сорок. Та там накладають санкції на суда, щоб вони там не заходили в порти, але чомусь не на всі. При тому, що Росія хотіла ж навіть уникнути обмеження ціни, джі сім, Євросоюз, там Австралія заборонила компаніям надавати страхові і інші послуги у випадках, коли європейська, російська нафта продавалася за ціною вище шістдесяти доларів за барель, а Європейський Союз і Британія згодом поставили, пам'ятаєте, там цінник сорок сім доларів. Тому судна, пов'язані з Росією, почали використовувати сумнівне страхування або взагалі без страхування, і почали ходити під прапорами якихось третіх країн і надсилати неправдиву інформацію про своє місцезнаходження, щоб приховати, де вони завантажили, розвантажили свій вантаж. Ускладнивши визначення походження нафти з Росії, вони таким чином створювали атмосферу правдоподібного заперечення для покупців нафти. Оскільки ці судна стали необхідними для нафтової економіки Росії, вони також створили ризик розливу нафти або можливих інших там морських катастроф. Знову ж таки, середній вік оцих суден, про які я говорю, це двадцять років плюс. А щоб ви розуміли, в світі середнім і таким би екватором того, коли починається вже думати, щоб розпиляти це судно, тринадцять років. А в росіян двадцять років вони фугують по всьому світу. Тобто, очевидно, що вони хочуть його збільшити, цей флот, але ефективність, тут мається на увазі обмеження.
А, насправді флот забезпечує надходження грошей до скарбниці Російської Федерації, допомагає, по суті, що робити? Фінансувати війну. Однак все це ще не означає, що санкції є помилкою. А, знову ж таки, от спеціалісти з попередньої адміністрації Байдена, і, по суті, там є такий Бен Гарріс, він називається архітектором цінового обмеження, зазначає, що санкції, навіть якщо вони недосконалі, все одно коштують Росії дорого. Пояснює, що доставляти нафту до Індії чи Китаю, створювати тіньовий флот – це не дешеве задоволення, тому західні країни застосовують ще більше санкцій для боротьби саме з тіньовим флотом. Наразі Європейський Союз включив до санкцій понад п'ятсот суден тіньового флоту, а загальну кількість я вам сказав. Штати, Британія, Канада, Австралія також переслідують ці суда, але це ж лише п'ятдесят відсотків, ну фактично з дев'ятсот сорока. Мета полягає в тому, щоб перетворити ці судна на ізгоїв моря, але Росія все одно продовжує звідкись їх брати і замінює одні суда на інші. От вони таку технологію знайшли. Це відповідь на питання, чому вони плавають там чи ходять океанами і чому ніяк не може ця вся історія зупинитися. Тобто ще є в них ліміти, резерви, тобто, пам'ятаєте, тринадцять років, коли п'ятнадцять вони забирають, і для них це нов'йо. Тобто вони викуповують ці суда, які вже виводяться з експлуатації в реальних компаніях. От вам і джерело, значить, все. Але це ж бізнес, це ж типу відкритий бізнес, правильно, білий, легальний, це потім він вже з нафтою стає нелегальним. Ну, знову ж таки, це для загального розвитку і розуміння ситуації, бо саме про неї, я ж кажу, будуть працювати в Нью-Йорку, розмовляти. Ну, ще є один елемент, це ж інформаційні компанії, які фінансують росіяни і, в принципі, які стоять за великою мережею диверсій і можливих заколотів, що політичного, що економічного характеру. В Австрії, от теж от нафта, там, де нафта і гроші, там Путін зі всіма, зі всім своїм арсеналом. Австрія викрила шпигуна Російської Федерації. Ну, в принципі, хтось може сказати, що і не дивина, бо, в принципі, Відень, він всю дорогу вважався центром шпигунського там осередку, що російського, не російського, і Відні якраз ще за часів Радянського Союзу, бо там Відень, там скільки там, тридцять кілометрів до Братислави, і фактично от цей кордон був цього східного блоку і західного блоку. Але викрили шпигуна, він був в керівництві енергетичного гіганта, причому місцевого. Там видання місцеві опублікували розслідування, присвячене персоні одного з топ-менеджерів нафтового гіганта О М В. Я думаю, що люди, які за кордоном, знають і заправки є О М В, а це, по суті, виробник нафти, ой, виробник нафтопродуктів. Раніше він привернув увагу австрійської контррозвідки через зустрічі постійні з співробітником російського посольства. Фігурант займався угодою про злиття двох дочірних компаній вартістю один мільярд євро.
Але доповідав про справи не лише керівництву Ем Ві, але й розвідці росіян. Ну, тобто з можливістю теж запровадження отримування російської нафти, я не сумніваюся. Ем зе ес Австрії вже запропонувало росіянам вибір, або вони заберуть цього дипломата-шпигуна, або його тоді офіційно депортують. Ну, а щодо топ-менеджера Ем Ві, то ведеться кримінальне розслідування. От я ж кажу, там, де нафта, там, де гроші, росіяни працюють із всіма можливими варіантами. Так само, як і мушу зробити приточнення, бо мав інформацію від, від колег і, по суті, учасників нашої спільноти, які звернули увагу, що вчорашня інформація про витік даних, вона якби і не відповідає дійсності, але з іншого боку, диму без вогню немає. І, в принципі, треба дивитися, що за справа, бо дійсно всі знають, що в Дії відкритий код, і вони сама Дія, вони не збирають докупи реєстрів, а так, коли йде заявка, то в той момент просто підтягується інформація. І, в принципі, знову ж таки, уважні кажуть, що це не, не тільки про Дію, як про інші реєстри, можливо, там є Хелсі чи ще якісь. Але сам факт появи цих даних, причому які відносно свіжі, вже заявляє не один український фахівець кібербезпеки. Тобто мова йде про те, що дані оновлено, на їх думку, на початок двадцять п'ятого року. В представленому семплі міститься мільйон записів, але це вже третя цифра була і двадцять мільйонів, і три мільйони, один мільйон, з яких майже дев'ятсот вісімдесят три тисячі належать реальним податковим резидентам України, ще близько шістнадцять тисяч сімсот – це тестові дані і артефакти, що виникають при вході в Дію з ключем юрособи. І от за даними цих фахівців з кібербезпеки, немає підстав вважати, що показаний обсяг охоплює всі дані, які витекли в мережу. Ну, знову ж таки, хочеться комунікації, бо якщо там є така історія, як Дія, а, ну, Дія намагається там повністю себе виключити, але виключити з того, що це в них відбулося. Не те, що це в принципі відбулося, а відбулося в них. Але є ж дійсно міністерство у нас відповідне, яке відповідає за ці речі, і хотілося б більш би конкретних даних, бо дуже багато диму, і вже виглядає, що за тим може бути вогонь. Я навіть не хочу зараз якби продовжувати тему, а що за цим може далі йти, бо давайте без паніки, але, в принципі, ці речі якби треба пояснити. Мені так здається. Так, друзі, це наш другий брифінг сьогоднішнього дня в понеділок, двадцять другого вересня. Розпочинаємо тиждень з основними викликами, та які є на сьогоднішній день і перед світом, і перед нашим суспільством. Тому пропоную залишатися в контексті, не брати дурного в голову важкого в руки, допоки не буде додаткових знань. Але підписуйтесь на мій авторський YouTube канал, він називається Василь Климчук, так звуть мене.
Це наш другий брифінг, і якщо заходить цей формат подачі інформації від мене, теж не лінуйтеся, лайкосики, категоричні українські вподобайки, нехай обертаються швидше алгоритми YouTube. Дякую, PATREON, дякую спонсори каналу, дякую всім, друзі, хто підставляє плече моїй роботі. В описі до цього відео є всі можливі опції. Якщо маєте бажання і можливості, радий завжди спілкуватися. На загал не забуваємо, традиційно кожен з нас, кожен в своєму форматі, як вміємо, як знаємо, як можемо, двадцять чотири на сім пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео, будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. З вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!